Щодо допомоги від партнерів, то Єврокомісія нині вже схвалила передачу Україні понад чотирьох мільярдів євро. Транш відбувається у рамках програми Ukraine Facility, і про це повідомляє прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Отже, за його словами, ця фінансова допомога має зміцнити макрофінансову стабільність нашої держави. А також Шмигаль додав, що після отримання коштів загальна сума фінансування від Європейського Союзу в межах зазначеної програми сягне дванадцяти мільярдів євро. Тож нагадаємо, що раніше лідери країн Європейського Союзу схвалили таку ініціативу, в рамках якої передбачили передачу для нашої держави п'ятдесяти мільярдів євро до дві тисячі двадцять сьомого року. А тепер щодо а, неоднозначних заяв, тому що Дональд Трамп, Трамп натякнув на ймовірне послаблення санкцій проти Росії. Так, в інтерв'ю агенції Bloomberg кандидат у президенти Сполучених Штатів Америки заявив, що не є прихильником економічних обмежень. Тож, коли у Трампа спитали, чи думав він про послаблення санкцій проти Росії у межах угоди щодо припинення війни, він відповів ствердно. Однак, нагадаємо, що за часів свого президента Трамп говорив, що не розглядає можливість зняття санкцій проти Росії. І він також запровадив санкції проти російського газопроводу «Північний потік-два».